Пенсійний фонд оприлюднив дані про те, як змінилися пенсії українців у двадцять третьому році. Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! У двадцять третьому році середня пенсія в Україні зросла на шістнадцять з половиною відсотків або на сімсот шістдесят дві гривні. Про це свідчать дані Пенсійного фонду України. За інформацією фонду, станом на перше січня двадцять четвертого року середній розмір пенсії складає п'ять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Роком раніше середня пенсія становила чотири тисячі шістсот двадцять дві гривні. При цьому загальна кількість пенсіонерів за рік зменшилася на понад сто сімдесят одну тисячу осіб. Наразі в Україні налічується десять мільйонів п'ятсот сімнадцять тисяч пенсіонерів. Отже, середній розмір пенсії в Україні варіюється в розрізі регіонів. Найвища середня пенсія у Києві – сім тисяч двісті сорок вісім гривень, тоді як найнижча у Тернопільській області – чотири тисячі сімдесят гривень. Також Пенсійний фонд наводить статистику щодо кількості пенсіонерів, які отримують той чи інший розмір пенсії. Так, найбільша кількість пенсіонерів, а саме більше трьох мільйонів осіб, або двадцять дев'ять відсотків, отримують пенсію у розмірі від двох до трьох тисяч гривень. Від п'яти до десяти тисяч гривень отримують дві цілих чотири десятих мільйона осіб або двадцять три відсотки пенсіонерів. Від трьох до чотирьох тисяч гривень отримує дві цілих дві десятих мільйона осіб або двадцять один відсоток від загальної кількості пенсіонерів. Пенсію розміром від чотирьох до п'яти тисяч гривень отримують трохи більше півтора мільйона осіб або майже п'ятнадцять відсотків. Понад мільйон пенсіонерів або майже одинадцять відсотків мають пенсію у розмірі, що перевищує десять тисяч гривень. Середній розмір такої пенсії становить чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят шість гривень. Також є пенсіонери, чиї виплати не досягають і двох тисяч гривень. Таких в Україні шістдесят чотири тисячі шістсот осіб або нуль цілих шість десятих відсотка. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!